Івано-франківці влаштували генеральне прибирання рідного міста. В обласному центрі відбулася весняна толока. У різних мікрорайонах Івано-Франківська сотні мешканців та представників громадських і політичних організацій збирали опале листя, побутове сміття, висаджували дерева та кущі. До екологічної акції долучилися і держслужбовці мерії та облдержадміністрації. Вони наводили порядок у скверах, парках, займалися благоустроєм міських дамб. Спільне санітарне прибирання міста, визнали комунальники, виявилося цілком доречним.
В нас було задіяно 6 одиниць техніки і наші, як кажуть, гужовий транспорт, наші возики. Вивезено 5 камазів листя і гілля, і трактор вже біля 6 навантажень трактор теж почистив від листя парк і озеро.
Щоправда, деякі несподівані корективи у весняну толоку внесли погодні умови. Через сильний дощ і вітер її учасники попрацювали за ледве 2 години. Решту запланованих робіт довелося завершувати комунальникам. Вони закликали івано-франківців не засмічувати місто, адже чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Повно бутилок від пива, від пластмасових і від горілки, і кульків, все, що є, все. Як стоять коло вогню, коло шашлика, так все навколо коло вогню стоїть сміття повно.
Весняні толоки – добра міська традиція напередодні Великодня. Вони відбуваються також і в приміських селах. Михайло Березень, Василь Пилипів. Новини на вежі.